Привіт! Сьогодні будемо говорити про таку досить цікаву тему відносин, але ні в якому разі не сприймайте це на особисті рахунки. І я не кажу про когось конкретно. Це от в загальному ділюся своїм досвідом картин, які от конкретно зложилися в мене від консультації, від надання послуг нумеролога. Біда в тому, що наші прекрасні дівчатка, вони вдягають розові окуляри і завжди придумовують, що ось цей прекрасний принц, він буде з нею інший. От прямо ну, з нею він зміниться. От попередні це таке, ой, там одобрала, ще вихватила просто всі оті попередні його зміюки, а вона ж така янголя, з нею він по-любому буде інший. Розумієте, це все ілюзії. Можливо, комусь із вас саме це відео допоможе тверезо глянути на ситуацію, розумієте? Дуже багато буде різних імен у відео, але ці імена, вони не є конкретними. Тобто, ну, це просто те ім'я, яке мені перше прийде в голову, я таке і назву, розумієте? Тому, знову ж таки, ну, не сприймайте на свій рахунок. І <laughs> картина, це не означає, що якщо у вас так, да, то вам потрібно щось робити. Якщо ви хочете, тільки тоді змінюйте. Якщо не хочете, значить вам так нормально, значить так живіть, терпіть, сидіть, насолоджуйтесь і, ну, всіх благ, розумієте? Картина от одним єдиним чином, що є такий своєрідний Павлік, тобто таке мамине янголя, знаєте, оцей такий прекрасний хлопчик, який обожнює село. Для нього тракторці, машинки, там різні оці всякі копальні, да, там, не знаю, ескалатори, там якісь там різні види тракторів, мотоциклів і так далі. От, ну, це його прям жизнь, розумієте? Для нього ціль – це відкрити якусь свою ферму, там, завести корів, овець, розплодити оце господарство, займатися ним, побудувати хату, розумієте? Оце його ціль, от, от, оце ціль того Павліка. І це класно, він це обожнює, він живе цим, блаженство, машинки, трактора, земля, рай, розумієте? І якби ж тому Павліку якусь таку Оксанку, розумієте, яка обожнює бути господаркою, яка, не знаю, там така хорошенька, покладиста, їсточки зготує, їй теж подобається село, вона обожнює його. Там тишина, там спокій, там гармонія, там блаженство, насолода. Ну от прямо ідеально. Діточок народили, собі живуть припіваючи, розумієте? Але ж картина відбувається в житті зовсім іншим чином. Зазвичай до цього Павліка <laughs> якось отак закручується, закаламучується, якась там Орина, якась там, <laughs> розумієте, звізда. От якась така в них починається любов, да? Така бешена любов, там, де Е, вона е, ненавидить село. Для неї село – це просто ні. А для нього це рай, розумієте? Вона дуже така дерзка, така прямо ділова важна, кудись там летить, досягає, добиває, але вдягає розові окуляри і каже: ну, ну да, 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 я теж там люблю село, ну да, нормально, да, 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 давай, аби там заміж, я його зміню, я потім його поміняю, він сто відсотків не захоче жити в селі, все, для нього місто – це рай, і, да, купимо квартиру, родим дітей, в неї свій план в голові. Він їй через рот каже: я не люблю місто, а вона каже: да, да, хорошо, хорошо, але собі мотає, я тебе поміняю, я там все переміняю. І картина така, вони одружуються, родяться діти, і вона далі від нього вимагає, що давай купляй квартиру, от всі вже покупили квартиру, вже вони живуть там, а ми давай купляй. А він каже: я не хочу жити в місті. Він їздить до мами, йому подобається село, для нього там оці, він на вихідний просто мчить туди, розумієте, там, де тракторці, там, де земля, там, де оце все, розумієте, для нього то рай. От. А вона ж куди? А ще з дитиною, а куди ти поїхав? А до мами поїхав? А як ти міг поїхати до мами? А як ти на вихідні? Да не з дітьми, да не з нами, да не в місті, да не гуляєм парком, а десь ти там поїхав і такий сякий пересякий. І в них починаються сварки, розумієте? Він починає е, якби, ну, <laughs> боліти йому, да, що ну я ж тобі казав, що отак-то, отак-то, ти ж там то-то, то-то. А вони не можуть один одного почути через те, що в дівчини піліна, от розумієте, оці розові очки, що я його зміню, я його переміню, він буде хотіти інше. А він і спочатку казав, що типу я цього не хочу, в мене там ну, зовсім інші цілі, розумієте? Якби ми вміли тільки чути один одного. І далі картина така, що жінка, да, починає маніпулювати дитиною. Типу, от я тобі дитину не дам, я тобі там розведуся, там не будеш бачитись, там туди-сюди. І ще дуже такий в основному йде зв'язок того батька з дитиною. І далі оці маніпуляції, і він вдома не може ніяк нічого, бо ж в нього те серце розривається, бо ж діти там і дружина, і таке інше. І вдома хочеться бути, бо ж там той рай для нього, розумієте? І в неї піліну наділа, корона висить, нет, я село, нет, ну розумієте, і починається оця двіжуха, оці маніпуляції, оце неадекватизм оцей, розумієте? І інша є сторона медалі, там, де мужик, ну прямо це не можна назвати хлопчик, це прямо мужик, такий, знаєте, ну весь досяг вже всіх вершин, він прямо там вже, ну от состоятельний, да, він вже там вертить, да, гроші, бізнес там якийсь, чи там, не знаю, ну от такий забезпечений.
І от він, в нього лібідо, в нього влічення, в нього оця сексуальна прив'язка, яку ти ніяк не зміниш, до отаких дівчат, які в нього в оточенні, такі, розумієте, бізнес-леді оці, яка з кам'яними яйцями, яка женеться, добиває, досягає, отак кулаком по столу гахнула і сказала, що або так, або ніяк, заткни свого ротяку, бо я тобі сказала, розумієте? Це от йому отакі нравляться. Він каже, да ні, я там все одно кращий, лучший, я там знаю. Але в нього прям така, ого, оце, да, от, угу, хорошо, моя, розумієте, от в нього таке, і в нього до неї оце сексуальне, знову ж таки, оця прив'язка. От йому нравляться такі, але ж він знає, що якщо вона буде отака, то вона буде там його <laughs> строїти, вона буде інша, вона не буде така покладиста, вона не буде сюська-масюська, через те, що ну там зовсім не той рівень, розумієте, енергії не ті, уже життєвий досвід не той. І він бере таку ніжну, тихесеньку, пушисту, блаженство, розумієте, кров з молоком. Ну настільки вона, ну як божий одуванчик. Він їй каже, куди йти, що робити, де купляти, де не купляти, з ким спілкуватися, з ким не спілкуватися. Друзів поубирав, родичів немає, подруг немає, нікого немає, вона нікуди не виходить сама. Він додому приходить, вона йому їсточки наставила, наготувала, просто з пилинки здуває. Раба домашнього собі завів. Йому не цікаво, розумієте? Да, вона виконує всі його функції, все класно, все задоволено, але немає оцього влічення такого, розумієте, оцього сексуального возбуждення нема, бо в нього стоїть на іншу, як би це не звучало дико, розумієте? І тоді та ж нікуди з хати не виходить, вона ж така вся покладиста, пушистенька, а він зраджує направо-наліво. Чому? Через те, що він не може нічого зробити зі своєю породою, бо, ну, бо такі в нього, розумієте? І от нет-нет, да бах і зрада, нет-нет, да гоп і зрадив, розумієте? А ті кажуть, він тобі зраджує, там якось воно доходить, да, слухами, там якимись перекрасками, перекатками. А вона не може навіть це повірити, бо ж типу, як так, він же ж такий, ні, як так? Розумієте? Я за те, щоб кожен брав своє, розумієте? Знімайте оцю піліну через те, що дуже болючі результати. Коли ви відразу не, не, ну, не, не сприймаєте факт, вам потім дуже сильно йдуть величезні розчарування. Через те, що, дивіться, якщо ви хочете квартиру, а ваш чоловік не хоче квартиру, то те, що він вам каже, що він її не хоче, він не є поганий, він навпаки божественно, ідеально класний, бо він, ну, не бреше, він через рот озвучує вам своє, розумієте? Але ж ні, вона відразу таку піліну, жертовність, епопея, Боже, як так, да він, да нічого не хоче, да на дивані лежить, да нічого не робить. Як він біля вас став отаким? Якщо ви його отакого брали, Тоді які претензії? Ви знайшли отакого під забором, десь валявся, таке якийсь недотьопа, не, не до, ну, не до, да, не з яких сторін не той, а ви ж така імператриця, красавиця, богиня. Як це ви підібрали таке, розумієте? Ну, не сходиться, правда? Значить, він не був таким, значить, він поряд біля вас таким став, значить, ви зробили так, щоб він таким став. Так же само, як дівчата, так же само і хлопці. Це працює, ну, розумієте, в зворотніх напрямках. Просто вмійте один з одним спілкуватися і домовлятися на берегу. Тобто, якщо ви зараз про щось говорите, абсолютно не факт, що через рік або два, або три буде так же само. Абсолютно не факт. Ви можете зараз говорити про те, що ви обожнюєте місто, для вас місто це там, не знаю, ви все життя будете жити. А потім, от як сталося, да, війна, бабах, скільки сімей пороз'їжджалося, повиїжджали, таке інше. Хто планував? Ніхто. Ніхто такого не планував, розумієте? От вам і картина. Все міняється, все міняється, і це є нормально, це треба прийняти як факт. Але справа в тому, що коли ви вдягаєте розові окуляри для того, щоб задовільнити якусь свою потребу, для того, щоб, не знаю, там, вийти заміж, або зіграти весілля, або доказати всім, що типу, от і ви ж одружена, бо ж і, і у вас є цей муж, да, для того, щоб привести на сімейне застілля і прямо от, все, я привела. Кому ви це доказуєте? Вам потрібно, щоб було самій комфортно, вам потрібно, щоб було самій класно. Поки ви не одружені, вам всі будуть казати, коли одружишся, коли одружишся, коли ти одружився, чи вийшла заміж, да, там, вже в залежності від статі, вам будуть казати діти, коли діти, коли діти, родили одне, кажуть, коли друге, коли друге. Людям пофіг, вони просто це говорять, аби поговорити. От просто, без жодних пояснень. Якщо щось стається, да, чи там щось з дитинкою, чи, ну, не дай Боже, там, не знаю, важкі роди, там, чи е, хвороби якісь, розумієте, різні, да? То, ну, вам ніхто не дасть ні копійки для того, щоб вилікувати, для того, щоб пройти, для того, щоб допомогти. Типу, розбирайся сама. Або, наприклад, якщо у вас там вже п'ятеро дітей, чи там, да, ну, утрірую це все. І потім він зраджує, там вас кидає з тими дітьми, ви залитає, залишаєтесь сама там без копійки, да, бо ж ви так любили, так жертвували, всю свою жизнь положили на оцей олтар оцієї любві, да? А потім він вас копняком під зад, а ви з дітьми голі босі, розумієте? І отут картина, де оті всі родичі, друзі і знайомі, які вам розказували, давай, давай, женися, давай, одружуйся, давай там, не знаю, будуй сім'ю. Де? Де оці всі тепер говорильщики, розумієте? Вам потрібно, щоб завжди був отут <laughs> мозок холодний. Тобто любов – це класно, оця хімія – це супер круто, оці всякі такі влічення, да, це теж круто, але холодний розум має бути присутній завжди. Через те, що картина така, що Одні з одного рівня, да, беруть собі людей зовсім з іншого рівня. І вони вимагають від оцих, щоб вони стали отакими. А то просто разні, розумієте? Є банан і є помідор. Як ти не кричи, як ти не злися, як ти його не бий, що ти з ним не роби, ну банан ніколи не стане помідором, розумієте? Якщо його якось там схрестити, перемкнути, не знаю, там з'єднати, там кудись положити, якось його там запаяти, то він буде якийсь бананопомідор, розумієте? Ну він не стане конкретним, розумієте, про що я кажу? От те саме в житті. Сприймайте факт, розумієте, рівні, ну, має бути того подобне, розумієте? Якщо ви там плануєте, не знаю, там місто, обожнюєте місто, вам подобається, ви, ну, вся така бізнес-леді, да, ви, ви прямо вся така там дорого-багато, пальці веєром і так далі, ну, то шукайте собі того подобного, не беріть собі якогось Ваську, розумієте, для того, щоб потім його там зробити Василий, там, Василь Петрович, да? Він і буде всю жизнь Васька, розумієте, про що я кажу? Суть в тому, що ну, не можемо, не можемо ми поміняти. Да, сама людина, якщо вона хоче, якщо цей Васька захоче стати Василем Петровичем, да, то він це зробить, він стане їм через те, що це його бажання, це його середини оцей імпульс. А коли ви собі вирішили, що ви там все поміняєте, зміните, і ви там така, е, ні, просто ні. Те ж сама картина, коли от рівні мають бути партнери. Рівні на якому плані? На тому, якому ви зараз є. З часом поміняється все. Знову ж таки, це є нормально. Просто основне, що, розумієте, про що я кажу? Що якщо ви на одному рівні, то шукайте собі того подобного. Не беріть кого попало для того, щоб його потім переробити або підтягнути. Не переробите і не підтягнете. Якщо не підходить зразу, міняйте. Якщо ви купили для себе туфлі сорок п'ятого розміру, але у вас розмір ноги тридцять п'ятий, то ви ж не будете напихати туди щось там, да? Якось там всовувати, засовувати, пересовувати, перекручувати, розкручувати, розрізати, вирізати, бо, бо перероблю. Да ні. Ви просто їх, ну, або викидаєте, або взагалі не купуєте, бо це безглуздість. Ви знаєте, що у вас конкретно такий-то розмір ноги, і ви купляєте по своєму розміру. Розумієте, про що я кажу? Беріть того подобне, беріть собі того, розумієте? Якщо, от, не знаю, там, от, він любить село, вона любить село, в них все класно, вони собі живуть, розводять свою ферму, там бізнес, да, там роблять якісь свої там, не знаю, садять, там то всім класно, всі кайфують, всі в насолоді, блаженство, дивишся на сім'ю, радуєшся, і дітки, і сім'я, і класно. Немає отого, розумієте, немає отого припадку неадекватності, що вона йому там мозги виносить, що куди ти їдеш, ти чого там до матері їдеш, чи чого там те село, та-та-та, давай тут, давай квартиру, та-та-та. А йому то не треба. І він вам ізначально то казав з самого початку, просто ви не хотіли то чути. Так же само, як ось я розповідала, що бере оцю таку білу пушисту, да, а потім їй зраджує, а вона ж то розові очки, да, піліна, любов, любов, або він її там час від часу лупить, вона вся в синяках ходить, але очі закрила, все, бо ж то, каже мій чоловік, бо то, каже, треба берегти сім'ю. А яку сім'ю ви збережете? Може, тим дітям ви її збережете, які бачать оці всі картини, там, де він вас лупашить, а потім ця дитина виростає, дай Боже, щоб це ще був хлопчик. А як виростає дівчинка, яка на безумовному рівні щитує те, що маму лупили, і вона потім, як шугана, боїться тих хлопців, бо вона розуміє, що можуть бити, розумієте? Це просто зашита отут програма, яку ти хоч не хочеш, ти поки її не пропрацюєш, поки ти туди не підеш, поки ти там оце все не повитягаєш, а потім живуть нещасні сім'ї, а потім живуть оці всі картини, да, там, де, ну, зрада на зраді. Чому мужик зраджує? Через те, що не вистачає чогось там. А чому через рот не сказати, не запитати, не поговорити? По тій причині, що, ну, а що ж я буду казати, да? Має сама догадатись. Розумієте? Ну, дорослі люди, які не вміють спілкуватися, от просто не вміють. І от картина ще така, да? Коли вона вся така прямо вау, а він, ну, таке собі, да? І потім, от, ну, ніяк воно <laughs> не вибудовується. Або ще такі болючі моменти, коли чоловік з жінкою були на одному рівні, да? От вони спочатку починали, все йшли, йшли, а потім жінка стає заробляти більше. І вона потрапляє у коло там, де, ну, такі заможні чоловіки, да? Там зовсім інший статус, там зовсім інший рівень, там, ну, зовсім все по-іншому, розумієте? І тоді ця жінка вимагає від чоловіка, ну, типу, я ж бачу, які там, давай і ти таким ставай. А він просто там, не знаю, зустрічає вас вдома, готує їсти, там прибирає, там накриває, да? Для нього ця функція. І він максимум дає вам, максимум турботи, добра і так далі. А вам вже то не інтересно через те, що вас приваблюють уже на рівні такому, тому ж самому сексуальному, зовсім інші партнери. І ви дивитесь на це своє чудо-юдо і думаєте, о Господи, як я могла взагалі туди, не знаю, сунути, да, свою голову, як я туди взагалі могла піти і любити цю людину, коли вам, ну, взагалі не то, через те, що все міняється. Те ж сама картина, чоловік з жінкою, да, починають там все, а потім жінка залишається на тому самому рівні, а чоловік вже там бізнесмен, він вже там по таких, не знаю, там крутих всяких там форумах, да, там заходах і так далі. І от він там ходить, він бачить, які там, і він такий, вау, о, то, то воно. Розумієте, йому туди, от йому то хочеться, да, і воно вліче і так далі. А от дивиться на свою, а там не риба, не м'ясо, розумієте?
І от, ну, супер класно, коли ці люди сідають, розмовляють, там, не знаю, розлучаються, там, ідуть далі, якось пропрацьовують, там, або вона трошки змінюється, або він трошки там, ну, розумієте, це все через рот потрібно, через рот, через те, що в кожного своє, в кожного свої потреби, в кожного своє розуміння, в кожного свої оці, ну, розумієте, навіть якісь сексуальні потреби, то, ну, це все треба через рот проговарювати, через рот. Ну, картина просто, яка до безумства мене доводить, це те, що дівчина просто божественний одуванчик, вона за те, щоб її забрали заміж, вона їсти варить йому, борщі, супи, просто хати прибирає, там, ну, ну просто ідеальна, ідеальна, розумієте, порядок, все, супер класно. Він її заміж забирає, все, все просто, наче, наче поміняли. Він каже, я не таку брав. І це реально є правда, він не таку брав. В неї маска, вона просто грала роль, їй потрібна була ціль, вона досягнула цілі. Далі кожен сам за себе, розумієте? І це, ну, в таких випадках жалко чоловіків через те, що, ну, от вони не вміють розпізнати оцю гниль, оцю фальш, розумієте? А ця фальш просто на кожному кроці. А потім він такий каже, ну ладно, стерпиться, злюбиться. Потім вже й дитина родилася, або знову ж таки це така маніпуляція, коли жінка, боже, це безумство, коли вона родить дитину для нього. Господи, я не знаю, в мене зупиняється серце в таких випадках. Як ви можете родити дитину для когось? Дитина – це не річ, розумієте? Не річ. І от я йому родила. Це взагалі, розумієте, про що я кажу? І от моя ціль цього відео – це те, щоб ви зрозуміли, що вам потрібен того подобний, розумієте? І ну от, лимони, вони повинні бути з лимонами, банани з бананами, апельсини з апельсинами, розумієте, про що я кажу? Якщо один на цьому рівні, другий на цьому рівні, і от хоче з нього щось там зліпити, зробити, а ця людина того не хоче. Якщо оця людина хоче сюди, да, і от вони разом ідуть туди, то це класно. Але зачасту інша людина, вона не хоче нічого, їй так комфортно, але ви її схопили, цю людину, і давайте її міняти. І давай йому там лупашити, що в тебе не виходить, не виходить, а ти такий-сякий, а той вже то, а той вже квартиру, машину, а вони вже там, не знаю, там в Єгипти поїхали, да, десь там за кордоном живуть, а ти досі там нічого. А він, ну, для нього, ну, в нього зовсім інша місія, розумієте? От, ну, його задача зовсім інша. І от, будь ласка, розові очки знімайте з самого початку. Завжди вмикайте холодний розум. Яка б любов у вас там не була. Холодний розум – це основа, розумієте?